Ім'я Михайла Новосельського є відомим і знатним в місті Охтирка. Він заявив про себе ще у 1975 році, реалізувавши багато проєктів для збагачення краси міста.
Михайло Антонович був дійсно першим архітектором і по історії. До його присутності в місті не було посади головного архітектора. Прийшов в село, і він його зробив містом, містом обласного значення. Місто нам до сих пор вже по тим остаткам, де ми приїжджаємо в Суми, приїжджаємо навіть до Києва, нам кажуть: "О, ви з Охтирки, ви з міста".
На день народження заслуженого архітектора України Михайла Новосельського в Охтирці відбувся мітинг з нагоди відкриття меморіальної дошки на його честь.
В Харькове это делался, значит, эта доска с барельефом. Приняли участие в основном как бы бывшие коллеги и те, кто был связан, будем говорить, творческой проектной работой. То есть работа, которая была связана именно с проектированием, в данном случае Ахтырки.
Про нього говорять як про щиру, толерантну людину, хоча не всім доводилося просто вирішувати свої питання, так як маестро був налаштований на благоустрій міста, а не на індивідуальні забаганки.
У Михайла Антоновича була одна єдина біда. Біда в тому, що він був звичайною простою людиною, незважаючи на те, що він мав звання заслужений архітектор України, мав звання і посаду бути головним архітектором міста Охтирки, і це йому не давало нагоди, що він десь вітав в небесах.
Дружина архітектора Людмила Новосельська згадує, скільки зробив її чоловік і як багато не встиг. Жив з девізом «Спіши робити добро», приділявши увагу всім і всьому, хто цього потребував.
Конечно, улицу Ленина не встиг, потом памятник погибшим в дни Голодомора. Это у него было все время на слуху. И вот он, и памятник Шевченко. И вот он хотел сделать этот проспект, большую такую широкую улицу, чтобы была не улица, а проспект. И вот до половины он успел сделать, а потом остальное не успел.
Колега, яка довгий час працювала з Михайлом Анатолійовичем, неодноразово наголошує про його мудрість, вихованість і професіоналізм. Назвала людей, які посприяли відкриттю пам'ятника.
Михайло Антонович був дуже принциповою людиною іменно по відношенню до своєї професійної діяльності. З ним неможливо було домовитись про те, що от давайте ми підемо на порушення того чи іншого закону. Він говорив: не знаєш, як поступати у тій чи іншій ситуації, поступай по закону. Я хотіла сказати Особову подяку людям, які відгукнулися на наше прохання і допомогли у встановленні меморіальної дошки Михайлу Антоновичу. Це Касяненко Олег Володимирович, Журавлюк Константин Леонідович та його підприємство ВАТ Охтирський пивоварний завод, Марущенко Віктор Андрійович, Євсеєв Сергій, Жуков Володимир Миколаєвич, Вінніченко Микола Григорович.
Багато нереалізованих проєктів залишив архітектор і пішов з життя, але пам'ять і вдячність охтирчан не вмирає. То чи знайдеться людина, яка візьме ініціативу в свої руки і продовжить нездійсненне, невідомо. Ірина Івженко, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».